Come on. Давай, Алекс.
Всім привіт, добрий ранку, мама Ксю, Channel.
Мама Ксюко?
Channel.
А, окей. <laughs> Бом, всім привіт, вітаю вас на каналі Мама Ксю. У вас була ранкова озвучка від пана Алекса. У нас субота, ранок. Сьогодні ми вирішили прокинутись, ну як вирішили прокинутись? Ми прокинулись рано, бо є Маель. У нас 6:50 ранку. І ми вирішили покататись. Джеєчка зараз з мамою. Тому ми вирішили якби прокататися <laughs> на авто, не знаю. Давно в нас таких виходів не було, тим більше ранкових. І заодно і мальчик поспить. Сьогодні у нас 9 градусів на дворі. І це надзвичайно набагато тепліше, ніж було вчора. Можливо, у мене трошки голос не дуже, я трошки захрипла, але хочу просто вам показати це ранкове небо, ранкові гори. Вам видно гору. І просто тиша, нікого немає. Bon appétit, Алекс.
Bientôt on arrive à la rivière.
А, ми їдемо до річки, прекрасно. Взагалі, ми тут проживаємо вже скільки? З 1 липня. Це вже у нас який місяць? Четвертий? Четвертий місяць проживаємо тут. І досі я не їздила якби цими вуличками нашого міста. Вон, собачку вигулюють. Тому якби цікаво, звісно, дізнатись своє маленьке містечко. Але, чесно кажучи, часу ніколи немає. Тобто, отак, коли є можливість така от поїхати кудись зранку класно дуже, то ми швиденько. І мальчик заодно відіспиться. Моя лялечка маленька. Медведик. Боже, який красивий. Клас. Люблю шкільні автобуси, так прикольно вони ось стоять. Так, а ми під'їхали до річки. Туди можна заїжджати. Прикольно. Вау. Descente de bateau. Сюди з'їжджають і кораблики оці. От дивіться, там качечки плавають ще.
Ой, краса, так класно, так тихенько, нікого нема. Я би пішла, звісно, пройшлась би, але... Ну да, куди? <laughs> Ми вийшли в піжамах швиденько, щоб не пропустити цей момент. Смітник все як треба. Тут смітник для сміття. Там у нас смітник для сміття і картону. І що тут у нас є? Яка риба у нас тут є? Tu vois le poisson?
Да.
Зараз ми покажемо, яка тут рибка в нас є. Ой. Ой, класно. Так, хто знає таку рибу, пишіть, що в нас тут водиться. О.
On est pêché.
Вау.
Tu peux zoomer plus.
Je pense pas. Ouais, je peux zoomer plus. Вау. Прикольно. Тобто така от рибка в нас тут водиться. Ой, клас, дивіться. Прям з'їзд такий класний для корабликів. Небо сьогодні таке виглядає, ну, важке таке, наче. Такі хмари в нас. Але вчора ввечері також почався дощ. Ми вчора там завершили деякі прибирання на вулиці, але все ж таки не знайшли того, чого шукали. А шукала я свої зимні речі і Маріні також. Вони десь у нас разом. Що там?
Tu vois la fermoir là?
Ага, це для вело?
C'est un arrosoir pour nettoyer les bateaux. Quand ils sortent de là, ils l'arrosent pour enlever.
Ça?
Oui.
C'est pas pour le vélo?
Non. C'est un arrosoir pour les voitures.
Алекс каже, що це типу як автомийка для c'est pour le bateau.
Oui, quand ils sortent de l'eau, pour enlever tout ce qui est sur la coque de la bateau.
Каже, що це для цього, для корабля. Типу мийка для корабля, нічого собі.
Et là-bas, en vert, c'est l'abreuvoir.
Ой, ça je sais. Це щоб пити водичку, коли ви гуляєте. Ми приїхали аж ближче до гори навіть. Тут біля річки такі гарні будинки, просто нереально. Їдемо, дивимось. До речі, десь тут проживає моя ну, завідуюча на роботі. Ой, клас. Нагадує мені вінницькі наші стовпи. Трусить, правда. Дорога така собі, чесно кажучи. Але все одно приємно бачити ці місця. Ні, ну класно. Ну скажіть. <clears throat> А якби ж оцих от гілочок не було, було б взагалі прекрасно, але і так добре. Прикольно.
Гарні будинки тут все-таки. Взагалі містечко, як, ну, саме мені подобається містечко, в принципі. Але от на рахунок роботи, напевно, все-таки треба їхати кудись подалі, тому що не так-то багато вибору є. Вау. Забудь. Тому і садочки також. Ми для Меля не знайшли ніякого садочку, тому їздимо далеко. В день мені це забирає майже 3 години, якщо завожу і забираю я. Тому якби це взагалі і, ну, з роботою важче, тому що на роботу запізнююсь і йду раніше також. Вау, ça c'est beau aussi. А, да. І що я казала? Ага. <laughs> Тому доводиться допрацьовувати вдома вже або на вихідні навіть. О, хтось готується до Нового року також. Як я вже казала, я дуже чекаю Нового року, дуже чекаю оцих от вогнів. Я дуже люблю, це моє взагалі найулюбленіше свято таке. З дитинства обожнюю. І, звісно, хочеться вже бачити все прикрашене, навіть сніжку якогось вже хочеться, але не багато. <laughs> Але на рахунок того, що я читала, в цьому році зима буде дуже така прям сильна-сильна, сильніша, ніж зазвичай. Побачимо, звісно. О, ça c'est quoi?
Pour garer le bateau.
Клас, це паркінг для корабликів, якого не видно, на жаль. О, тепер видно. Ну, дивіться, яка краса, просто нереально.
D'accord. On a vu.
Клас. Наша поліція нас береже. Тут, до речі, дуже багато поліцейських. Взагалі, особливо у нас під домом завжди когось мають зупиняти. Там виходить такий поворот, не знаю, як сказати. Там, де не можна повертати з четвертої вечора. Але об'їжджати також людям, ну, звісно, лінь. Або, ну, я не знаю, чого вони так роблять. Але от там їх завжди зупиняють, тому що вони повертають все-таки там наліво, там, де не можна. Тобто так. Це ми вже приїхали в інше місто. Я тут буваю, іноді буваю. Навіть коли я жила далі, ми сюди їздили на ферми різні, або з Джейсончиком ми їздили сюди в різні клініки приватні. Тому це місце мені дуже знайоме. Тут дуже у нас гарні будинки. Взагалі такі, ну, зі стилем. Навіть двері червоні.
О, бачите, тут вже готуються до Нового року, все як треба. Взагалі хочеться просто якби мати оцю от пам'ятку про ці листочки, які падають, про ці гарні будиночки, тому що сезони дуже швидко змінюються, час дуже летить. Вау. До речі, ця гора, колись Алекс працював в сусідньому місті, там такий кемпінг, може ви знаєте, коли люди приїжджають своїми такими автівочками або ж знімають такі автівочки. Вау. <laughs> І ялинка також шикарна просто. Ого, це що таке? Тобто так, люди там знімають свої автівочки, ну і він працював якби охоронцем, там перевіряв, чи все нормально, чи є порядок. І от там <clears throat> можна було зробити такий політ на гелікоптері. Наче так <laughs> називається, я вже спутала. Ой, що якою мовою. І от він нам подарував оцей от політ мені, моєму батьку і він. Я не знаю, чи я зможу вставити відео сюди якісь, але от саме був вид з цієї гори. Тобто було видно все. Вау, дуже класно. Я так близько, ну, ще не була тут. Угу. Тут вже люди проживають, тобто не можна туди їхати, але от гора саме вже прямо тут. Здається, це відео в нас буде про гору саме. Ми ж тут з Алексом вибираємо, який будинок наш. <laughs> От ці будинки схожі на будинки міста Лонгей, там, де ми проживали раніше. А vous qui ça ressemble à Longueuil? Але що мені подобається, що кожен будинок він різний. Свій стиль, свій колір, тобто все таке. Боже, яка краса! Це просто. На камері, звісно, не такі кольори, але... Вау, це magnifique.
Surtout comment ils ont coupé, ça en forme d'éclipse.
Угу. Я також дивлюсь на туї, як вони їх обрізали. Вона же ж також є. Угу. Прикольно. І тут з краєчку таке гостреньке.
On est dans les montagnes.
Угу. От цікаво, напевно, тут будинки дуже дорогі, тому що якби завжди біля річки, біля гори, біля якогось, ну, біля чогось гарненького. Будинки дорогі, тому вау, гарно. Дуже прикольно. Їдемо направо.
Поки ще трошки листочків є на деревах, хотілося вам це показати. Ну і самі, звісно, я от доки не знімала, до речі, відео, я передивлялась свої старі відео, тому що було дійсно цікаво передивитись, що як там було. Знаєте, воно все одно, навіть 2-3 місяці, 5 місяців, і воно вже забувається все. Тому от відео це дійсно класна пам'ять, навіть це там не для заробітку, не для чого такого, але от на пам'ять саме класно.
Je sais pas.
Дуже гарні будиночки оці от саме. 99.
Mhm.
У цих будиночків я читала, що в деяких є свій вихід на річку. Це такий собі будиночок, дивно. Сантрес, Санкейс. Ми їдемо з Алексом і от спілкуємося, який наступний буде наш будинок. А кожна поліс?
Да.
Третя поліцейська вже їде. Тих, як не знаю, як просто. Так, значить, ми повернулися до автобусів. Мальчик сопе позаду. Ça veut dire qu'on n'a pas passé finalement sa maison.
Non.
C'est en
C'est en avant.
Так, автобусна стоянка.
Ah, c'est elle. C'est elle qui s'en va là.
Ouais, ouais, c'est ça.
C'est la noire, je pense.
Ah, ouais, ça doit.
23, 25, 27.
А, check Cadillac ici.
Mhm.
C'est ça, ça. Дивіться, які прекрасні будинки. Хай Бог милує. Вау. Ой. Ну от і все, ми вже приїхали додому, вже Джейсон повернувся також. Тому зараз будемо працювати вдома, робити наші задачі. <laughs> Так і згадала слово. Я зараз, напевно, вип'ю якогось чаю лікувального цього, а то все-таки горло не дає мені ніяк спокою. <clears throat> Тому будемо працювати далі. Я вам дякую, що були з нами, що провели оцю от маленьку міні-подорож таку, зовсім не заплановану ніким. <laughs> І я надіюсь, вам сподобалось. Тому дякую вам за перегляд і зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока.